Зараз буде ще одна групова пісня, і перед тим я хотів би такий маленький вірш з Біблії нагадати. Це Римлянам 18, 8 розділ, вибачаюсь, 18 вірш. Слова апостола Павла. «Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас». Мені дуже подобається цей такий маленький уривочок, там сказано, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Тобто ми розуміємо, що якщо ми будемо готові зустрічі Христа, якщо ми будемо перебувати в тому стані, коли ми кожен день шукатимемо нашого Бога, коли ми кожен день намагатимемось бути в присутності з Ним, пізнавати Його Слово, то в той час прийде якийсь певний час нашого життя, коли ми виростемо в Бозі. Він просто прийде до нас і через нас тут на землі явить свою славу. Через нас просто буде Слово своє відкривати, відкриє наші уста, і ми будемо просто тими, кого Він послав на цю землю, щоб використовувати і щоб ми могли набувати більше і більше людей для Його приходу. І ця пісня саме про прихід Ісуса.
Тихое небо, пурпурный закат, хочется снова ударить в набат. Мир заморожен и люди как лед. Слушайте, слушайте, царь ваш идет. Сквозь завывание снежной пурги вот раздаются Господни шаги. Встаньте сегодня, кто ждать не устал, в славе небесной встречайте Христа. Встань, кто поверит, прислушайся и жди. Вскоре заплачут, заплачут народы земли. Сердцем доверься Христу поскорей. Вот он на облаке грядет наш Назарей. Встань, кто поверит, прислушайся и жди. Вскоре заплачут, заплачут народы земли. Сердцем доверься Христу поскорей. Вот он на облаке грядет наш Назарей. Нет, не младенцем он явится вновь, чтобы Непорочную кровь. Все это было и было давно, в Сыне распятом спасение дано. Церковь невеста, уйди от греха, встретить готовься Христа жениха. Нет, не уйдет этот мир от судьбы, слышатся звуки последней трубы. Встань, кто поверил, прислушайся и жди. Вскоре заплачут, заплачут народы земли. Сердцем доверься Христу поскорей. Вот он на облаке грядет, наш Назарей. Встань, кто поверил, прислушайся и жди. Вскоре заплачут, заплачут народы земли. Сердцем доверься Христу поскорей. Вот он на облаке грядет, наш Назарей. Тихое небо, пурпурный закат, хочется словом ударить в набат. Мир заморожен, и люди как лед. Слушайте, слушайте, царь ваш идет.